Ставлю запис. Більше ніхто. Давайте ще подивлюсь про всяк випадок, чи, хто, чи, чи ніхто ще не проситься. Більше ніхто не проситься. Ні, Марковська ще проситься. Хорошо, подивимось. Так, Марковська. Так. Все. Йдемо до наших методичних вказівок, тих, що я вам прислав. На... У мене тут багато. Стрінгер. Ну, стрінгер. Спочатку відкрию картинку стрінгера. Чомусь в інтернеті він називається стрінгер, якщо шукати картинку, але це, мені здається, все ж таки більше на шпангоут схоже. Але мені подобається саме його форма цього шпангоуту. Подобається от S-подібний профіль. S-подібний профіль. Я б хотів, щоб такий у вас був S-подібного профілю і стрінгер. S-подібний профіль можна потім там легенько за допомогою кронштейнів, ну, в місці стику стикувати їх між іншим, ну, між собою один з іншим. І по довжині, тут воно по круговій довжині навіть зручно так, якщо по круговій довжині, а насправді маємо там лінійну довжину стикувати за допомогою такого проміжного елементу стиковочного. На такий стрінгер була зорієнтована інструкція по виконанню лабораторної роботи. Значить, ця інструкція, топорець, да? Топорець пішов. Так, ця інструкція називається стрінгер, так же, як і картинка. Давайте на неї уважно подивимося і <clears throat> подивимося, які нюанси є. Я Word не удалив, хорошо. Word. Хотів я перевстановити цей Word, але не встиг. Поки що будемо користуватися. Так. Тут ми бачимо, що це лабораторна робота номер шість. Чому номер шість? Тому що перші п'ять у нас в одній методичці йшли. Щодо, щодо того, чи, ну, як, вибачте, зараз я дістану інші методички, у мене ще методички є. Я дивився. Да, тут аж секунду. Раз, методичка, одну.
От є, наприклад, у мене методички проєктування. Ну, да, система CAD-CAM ка е, мабуть, або якщо не, все одно буде наоборот. Проєктування CAD-CAM ка е. І ці методички, у них у всіх методичках, власне, спочатку будується теоретична поверхня. Неважливо, це який програмний продукт. Наприклад, ця методичка, це, мені здається, в Кетці будувалася. Можна в будь-якому іншому програмному продукту, але після того, як побудуються ці, завжди е, будуються елементи. Там стінки, наприклад, нервюр далі будується. Тут небагато місця, але ця процедура будови окремих елементів, вони вже нервюри самі. Ця процедура, вона відбувається на різних програмному забезпеченні в рамках зазначеної дисципліни. Тому неважливо, в якому програмному забезпеченні ви там будете робити ці роботи. Просто інструкції в мене заготовлені під Creo. Ну, не під, да, під Creo саме, не під ProEngineer. Під ProEngineer то інструкція лише по е, першим п'яти, а далі я вже в Creo робив інструкції, здається. І так, що далі ми маємо? Ну, маємо зробити стрінгер. Така задача зробити стрінгер. Стрінгер має S-образний профіль. Напрошується питання, що цей S-образний профіль має бути стандартизований якимось чином. Тобто він має бути якийсь ГОСТом, визначений державним стандартом, згідно якого будь-хто, будь-яке підприємство вже може виготовити, ви йому лише кажіть, який потрібно типорозмір, і вони вам і з типорозміру можна навіть не замовляти спеціально, а якось на ринку перебрати і знайти те, що підходить для побудови. Тому як знайти оці класичні розміри такого профілю? Можна знайти, пошукати, гуглить, знайти, це як можна назвати, це профіль катаний кутовий. Кутовий катаний профіль трошки загнутий. Він, звичайно, це тут два куточка стиковані один з іншим. Як це можна було, бо як, як я зробив, наприклад. Да? В мене був компас, ще такий старенький компас п'ять і п'ять, який Ще навіть три D в ньому не було в цьому компасі. Він там сорок мегабайт займав е, на диску, він, здається, і навіть і в ікс пі, і в сімерки, мабуть, працює. Хоча в сімерки вже є інші, там можна вже взяти е, якісь ком-, компаси більш старшої версії, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий взяти. І в ньому є стандартизована бібліотека. І зайшовши в цей компас, ну, я не буду зараз це робити, може на лабораторній, потім з меншою кількістю людей, і після того, як цю обзорну лекцію. Я в компасі знайшов е, типорозмір, е, власне, катаного кутка. Ну, там до половини. Це був вкатаний е, чи до половини, чи повністю, я не пам'ятаю. А може і весь. Ні, здається, все ж таки. Ні, а може я і весь знайшов. Може я знайшов у гості прям відповідно з тої бібліотеці, яка прикладна з компасом, знайшов відразу такий катаний профіль відповідно до стандарту. Я, мабуть, звідси можу знати якісь стандарти, і мені гуглить легше, я відразу по цьому стандарту можу знайти його, ну, по номеру стандарту можу знайти його в будь-якій бібліотеці. Розміри для стандарту. Я знайшов стандарт, зазвичай роблять кути, куточки або по стандарту, катані профілі, або, якщо не по стандарту, то по технічним умовам. Стандарти намагаються зробити такі параметри, які найчастіше зустрічаються. Тому на даному рисунку представлений он, ГОСТ такий-то найменший із тих е, стандартних гнути, із тих, що є в такому ГОСТі, це мінімальний розмір. Мінімальний розмір у нього п'ятдесят. Мінімальний розмір п'ятдесят, менше немає. Відповідно, полочка двадцять п'ять для цього розміру і товщина півтора міліметра. Відгин теж він нормується. Я не певен, що має бути третій знак після коми. Хоча тут от в допуску, бачите, є другий знак після коми. Ну, можливо, хай і буде. Другий знак після коми мікрометр, мікрометром, мікрометром, да, мікрометром можна таке виміряти буде. В принципі, в виробничих условіях, тому і виготовити. Хай залишається. Я знайшов цей катний профіль в бібліотеці, або по ГОСТу подивився, або знайшов вже готовий, і його якби побудував, не, не те, що я побудував, я його просто взяв, цей профіль бібліотеки, щоб знати параметри, і вивів розмір. Я таким чином знаю, які мені розміри потрібно реалізувати в Creo. Можливо, є якісь додатки там до е, ой, до SolidWorks або до Inventor є додатки, які вже такі профілі у них там розміщені. В Creo я таких стандартизованих профілів не бачив. Ну і в Inventor теж я ніколи не, не в Inventor не, шук, не знаходив в бібліотеці. В Inventor я брав в інтернеті, шукав, і хтось вже якусь модель з розширенням І П Т, певного куточка, хтось міг розташувати в інтернеті в вільному доступі, я її брав і користувався, далі модифікував, модифікував лише розміри. Це що касається стандартів бібліотечних розмірів, але ми будемо робити його в Creo для того, щоб, ну, подивитися, як воно, в принципі, ви в першому курсі це все знаєте, вмієте, але все ж таки згадати. Що робити з профілем, якщо він великий, п'ятдесят, це ж п'ятдесят. Якщо ми подивимось деякі варіанти е, тої літератури, яка була методичних вказівок, блін, що ж таке, зараз. Варіанти деякі, то там є хорда, наприклад, і триста міліметрів. Якщо взяти, подивитися варіанти, не завантажився повністю, вантажиться ще. Так, так, хорда, хорда, де у нас хорда? От хорда п'ятсот міліметрів, хорда там е, менше двісті навіть міліметрів є хорда. Да? Якщо хорда двісті міліметрів і е, відносно е, товщина профілю там хоча б одна четверта буде, це вже буде п'ятдесят міліметрів, наприклад, да, і профіля двісті міліметрів, то наш е, штрінгер, той, що ми знайшли е, бібліотечний, від нього ніякого толку, він перевищує обсяг, в який може вміститися крило. Можна його не як стрінгер, максимум як лонжерон використати. Тому, як в цьому випадку поступити, є певні обмеження на конструювання авіаційних конструкцій. Наприклад, товщина, товщина, ну, в даному випадку півтора міліметри, да, не дуже можна варіювати товщиною. Якщо піти в стендовий зал і поміряти, яка ж товщина там, вже там розрізане крило є, і які товщина елементу, в мене тут виходить, ну, нуль вісім.
Отаке я бачив нуль вісім. Та ніж тон-, тоньше я не бачив, ніж нуль вісім. Тому що можна зробити для того, щоб із цього стандартизованого профілю використати його таким чином, щоб вам підприємство змогло по стандарту або по технічним умовам, яке воно випускає, цей профіль вам поставити. У мене така от ідея була просто пропорційно все змінити. Там, наприклад, нуль вісім, один сім, один і п'ять – це майже вдвічі менше. Тобто можна вдвічі поділити всі розміри на два, тут буде там у нас двадцять п'ять, наприклад, да? Тут буде двадцять п'ять на два, дванадцять з половиною і так далі. Якщо вже далі теж двадцять п'ять великий, да, наприклад, для двісті п'ятдесят, якщо ми намалюємо двісті п'ятдесят, тут один двадцять п'ять поставимо, інший двадцять п'ять поставимо, разом буде п'ятдесят. А якщо сама хорда у нас двісті, а товщина не дуже велика, нуль три, то тут уже і так буде п'ятдесят, власне. Тут і так буде п'ятдесят, знову не місце. Тому і ще менше зменшимо, але оцю товщину нуль вісім вже ми не можемо зменшувати. Менше, <clears throat> ніж нуль вісім міліметрів ніхто не береться гнути. Тому це вже ми виходимо на якийсь спецзамовлення. Чекайте, зараз я е, призупиню запис і взяти телефон. Так, продовжуємо запис, знову демонстрація екрану. І так, далі. Тому можна зменшувати і далі. Зменшувати розмір. Наприклад, з п'ятдесяти там можна до, до п'яти, там, можливо, до десяти. Ну, п'ять це вже зовсім мало, до десяти можна зменшити. Тут теж можна там десять разів, два з половиною це, мабуть, мало буде. Ну, п'ять, десять буде п'ять висота, два з половиною. Ну, десять разів не можна зменшувати, мабуть. п'ять, ну, десять це буде в п'ять разів, п'ять тут. Ну, в п'ять разів можна його зменшити, тоді це можна е, куточок використовувати для е, якості стрінгера. Якщо у нас е, це десять і десять міліметрів, п'ятдесят, ну, в принципі, да, майже всі потреби наші влаштовують. Якщо навіть це потреби наші не влаштує, то доведеться тоді е, нам все ж таки, в залежності від того, як е, попаде, доведеться тоді обрізати, взяти стрінгер якийсь інший, ну, наполовину, наприклад, від общої довжини. Якщо нам треба менше, ніж десять зробити, то в половину менше і не загинати край. Бо якщо ми край в п'ять разів поділимо, два міліметри ми ще загнемо край, а якщо там менше край, то вже ми і загнути не зможемо.
Тому взят такий стандартний профіль або згідно ГОСТів, або згідно того, який є в компасі. От бачите, тут навіть підключаються програмні продукти, в яких є бібліотеки. За що мені подобається компас, за те, що в ньому є бібліотеки. І я її ніколи на себе не видаляю, в мене він завжди є. Те ж саме стосується Маткада. Він в мене завжди є Маткад, тому що є в ньому справочні матеріали. Можна подивитися там проникність, постійну планка можна подивитися. Ці довідкові матеріали мені подобаються не по інтернету шукати, а відразу в переліку побачити. Тепер далі. Є особливість для побудови, да, через десять хвилин будемо знову підключатися, начебто мене нікуди не кличуть, тому я думаю, ми можемо повноцінно з вами пару провести. Є у нас, да, є, але як, як в інвенторі? Ликін, Ликін, Ликін. Хто ще? Я тут хто не чекає. Хто тут говорить? Ні, ніхто не чекає. Добре. Але будувати ми, ну тут написано, звичайно, як будувати, править, перемістити, масштабувати. Да, можна масштабувати, за допомогою інструмента масштабувати. Той інструмент, який ми з вами використовували для побудови кутів встановлення кута крутки для перетину, цим інструментом можна, наприклад, зменшити масштаб пропорційно. Але після цього пропорційного зменшення доведеться все ж таки підправити розміри, тому що коми після, після коми знаків не має бути багато. Якщо це два знака, я вже е, сумніваюся, там, чи потрібно таке, такий розмір писати для такої не дуже відповідальної деталі. Це дуже важко її реалізувати, доведеться складні інструменти для контролю е, за цим параметром ставити. Тому, якщо будуть ще знаки після коми з'являтися, якісь, що щось з'явиться після коми, то е, краще все ж таки їх округляти і подивитися до якогось цілого числа, там двадцять п'ять, десять, не дев'ять, там і шість, а там, щоб було десять, там не, не, не три, там і вісім, а чотири. Округлити до таких чисел, які зручно поміряти, в яких значущі цифри будуть на рівні цілих або першого знака після коми. Так. Тепер тарахті. Тарахтіє. Будується в Creo, дана, даний елемент будується інструментом, інструментом листовий матеріал. Якщо ми подивимося е, відеоурок, Зараз я знайду ці відеоуроки наші, щоб були. Я їх, в принципі, на пошту вам відправив разом з локалізацією. Так, ні, не так. Project, улюблена папка, самоучитель. Відеоуроки, построєння тонколистових деталей. Звертайте увагу, ми, звичайно, їх майже всі зробили, але звертайте увагу до цих уроків, повертайтесь в разі чого для того, щоб згадати, як будувати той чи інший елемент. Бо в мене, можливо, в інструкції не дуже докладно буде описана та чи інша дія. Наприклад, создання плоскої профільної деталі. От в цьому відео, якщо ми подивимось, там є створення е, профільної деталі. Зараз відео на відео це не так. Це плоско створилося далі. От бачите, тут створюється профільна деталь. Просто будується якась, якийсь ескіз, незамкнений ескіз. І цей незамкнений ескіз просто видовжується на певну довжину. Тут, звичайно, відео тут трошки інші інструменти, тут багато зайвих інструментів, у нас там буде будуватися все гораздо простіше. Це є як, як принцип, що далі. І не буду я вам показувати, нема чого показувати. Вже відразу <clears throat> набуде товщини і видовжиться на потрібну нам довжину. Це як е, користуватися відеоуроками в разі, якщо е, там якісь е, будуть моменти по інструкції незрозумілі. Для цього даються відеоуроки. Тому що ми бачимо? Ми бачимо, наприклад, шістнадцять. Да? Видно, що масштабовано щонайменше в одиницю. Радіус один, товщина, мабуть, теж один, у нього міліметр. Довжина тут три, дев'ять поділити на полтора, Віталій шістнадцять, ні, тут, не, тут втричі, мені здається, п'ятдесят на три. Тут, мені здається, все втричі зменшено, з коефіцієнтом тричі. І приведено до цілих значень. Приведено до цілих значень. Розміри всі ті ж самі, що у нас і майже в вихідної, вихідному елементі, лише просто змасштабовані і приведені до найближчого тіла для того, щоб значущі цифри залишити до коми. Тільки е, якщо цих, е, якщо вже не можна без значущих цифр, наприклад, в товщині, там вже не, не можна без значущих цифр, як це півтора або нуль вісім, то доведеться залишити після коми ще одну цифру.
Далі, ну, зробити стрінгер сам по собі. На прикладі стрінгера у нас реалізовується принцип восходящого проєктування, коли створюється окрема деталь. Для того, щоб взяти довжину цього стрінгеру, ми маємо визначити твірну теоретичної поверхні, біля якої ми маємо цей е, стрінгер встановити. Якщо ми зараз знову відкриємо інструкцію, де ми створювали теоретичну поверхню, зараз знайду якусь із таких теоретичних поверхнь, в яких є твірна. Наприклад, ми хочемо встановити стрінгер от вздовж якоїсь із твірних на теоретичній поверхні. Ну, наприклад, від цієї точки так, до, щас, щоб я не потерявся, до цієї точки. Це у нас буде е, твірна, вздовж якої буде в нас встановлюватися стрінгер. Щоб визначити довжину стрінгера, е, ми можемо, е, я навіть не знаю, як ми цю довжину можемо знайти. Ми, вона не, не відбивається у нас ніяк, ця довжина, лише ми можемо подивитися цю довжину за допомогою е, інструментів, які в п'ятій лабораторній роботі ми використовували. От в п'ятій лабораторній роботі, те, що з Фівоненком я спілкувався, от тут ми можемо подивитися довжину обвідної лінії. Ми також точно можемо подивитися і довжину твірної. Тут є не нарисовано цієї твірної, але якщо таким же точно чином покажемо від точки і до точки, і тут у нас буде е, твірна, то ми, тут у нас буде висвічена її розмір. Тобто використання п'ята лабораторна робота, де ми довжину кривої міряємо. Якщо вона буде, ну вона не буде кривою, тому що ми будували їх прямими. Прошу звернути на увагу. Але така можливість є, якщо, в принципі, ми робили вертикальний масив, я вже не знаю, сімдесят третьої групи, здається, ми робили круговий масив. Якщо робити круговий масив, вона може бути вже і не прямою, вона може бути трошки кривуватою. Тому тоді ми маємо зробити проекцію. Маємо зробити проекцію на якусь лінію цієї, цієї довжини. Тут десь є крива, а крива нема проекції, тут нема проекції, на жаль. Зараз подивлюся. В кривій нема проекції, а в площі, а в площі є проекція.
На жаль, да, не можемо ми тут виміряти. Тільки довжину криву можемо поміряти. Проекція лише існує для площі. І таким чином, за допомогою інструменту з п'ятої лабораторної, ми зможемо поміряти довжину, на яку цей стрінгер має бути видовжений. У нас. І ми будемо мати, врешті-решт, на довжину нашої твірної, будемо мати профіль стрінгер майже відповідно до профілю, який передбачений стандартом. Ми побудували не замкнений ескіз, а він автоматично потовщився за рахунок інструмента. Подивитися, як це робиться, краще от відеоуроки, які я вам показав. Відеоурок одинадцять один. Можна подивитися, як це робиться, і, в принципі, все питання буде закрите. Інші відеоуроки для інших знадобляться, для інших побудов, інші відеоуроки знадобляться, для цього достатньо буде першого. Да, попереджаю, зараз через хвилину все завершиться, тому підключимося знову на цю лекцію, на продовження. Тепер головне питання, як її встановити. Оскільки в нас восходяще проєктування, у нас є деталь, яку ми створили окремо від, окремо від, взявши, помірявши параметри на теоретичній поверхні, тепер її треба додати в теоретичну поверхню. Для е, восходящого проєктування потрібно теж згадати, як ми працювали на відеоуроках зі зборками, построєння зборок, якийсь із відеоуроків.